Рада зустрічі з вами, малята. Допоможемо сніговичкам. Будьте уважні. Скільки іграшок на гільці? Дві зелені і одна синя. Складемо приклад. 2 додати 1 дорівнює 3. Молодці, малята. Складемо приклад. Дві цукерки і дві цукерки. 2 додати 2 дорівнює 4. Молодці, малята! Допоможемо сніговичку порахувати подарунки. Зліва три подарунка і справа три подарунка. Складемо приклад. 3 додати 3 дорівнює 6. Молодці, малята! Допоможемо порахувати цукерки. Одна цукерка і дві. Складемо приклад. 1 додати 2 дорівнює 3. Молодці, малята! Будьте уважні. Два пряника і три пряника. Скільки буде? Складемо приклад. 2 додати 3 дорівнює 5. Молодці, малята! До нових зустрічей!